Старий маестро з добрими руками, котрий гуманно причинив балкон, на весь квартал з вікна його роками лунає писк майбутніх примадон. Сільфедже, соль октави, колоратура, опера, вокал. Взискуйте слуху, слуху, а не слави. Нічого звик, усе життя звикав, вони приходять гарні і негарні. До ваших послуг мріяла давно, Талант, мистецтво Боже. Є книгарні, театри, спорт, ну, зрештою, кіно. Усі пищать, усі вони сопрано, усі співати хочуть батерфляй. Він каже згодом зараз іще рано, а верещать хоч вуха затуляй. Він каже потім це ще перші кроки. Він за урок чорніє, як земля. Нічого, справно платять за уроки. Він репетитор. Репетуйте ля на сто одна. Це зрештою природно, о маргарити кольору бордо, натхнення. Що ви зараз це не модно? Цікаво, як співала віардо. Що ви сказали? Тоска? Тоська так Пучіні Аїда? Ні, безсоння, люмінал вам не дано пояснювать причини в кардебалет, в кафе, у персонал. Десь люди певно затикають вуха. Ну так, звичайно, грюкнуло вікно. О, Боже мій! ні голосу, ні слуху ля, ля не сі а ля, а все одно.